Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні ми розпочинаємо нове економічне відео. І сьогоднішньою темою у нас буде крафт посохів для чорного ринку. Сьогодні я постараюсь вам розповісти, що, як, де, за скільки і скільки. Точніше, будемо ми сьогодні крафтити з вами великі та малі містичні посохи, також будемо крафтити з вами прокляті посохи, а також посохи вогню. Сьогодні, як і завжди в економічних відео, покажу, де я буду крафтити, скільки я потрачу матеріала, по чому я його закуплю, скільки на нього срібла я потрачу, що для цього необхідно, як перевозити, куди і скільки в ітозі я з цього всього отримую. І так, насамперед давайте зрозуміємо те, що крафт для чорного ринку дуже сильно відрізняється від звичайного крафту для королівських міст. Тут, при виборі предметів для крафту, неважливо, являються ці предмети метовими або ж взагалі не ігровими. Все, що необхідно знати про чорний ринок, це те, що він скупляє абсолютно всі предмети. Якихось скупляє більше, якихось просто менше. От і все. Що собою представляє сам чорний ринок, я розповім трішки пізніше. Зараз же вернемось назад до теми відео. Як ви можете бачити на екранах, я закупився посохами, які буду в подальшому крафтити. Попередньо я їх уже перевірив, а зараз на відео просто перевіряю для вас ціну. Що я роблю? Тобто, я знаю, скільки необхідно мені ресурсів для крафту цих посохів. Все, що я роблю далі, це відправляюся на чорний ринок і перевіряю, по якій ціні він їх буде у мене скуповувати. І дивлячись від того, яка ціна зараз в даний час на чорному ринкові, я вирішую, чи вигідні мені крафтити ці посохи, чи ні. Як же зрозуміти, чи вигідні ці предмети при крафті, чи ні? Все, що необхідно, це знати ціну на ресурси в даний час, а також ресурси, які необхідні при крафті даних предметів. Ось візьмемо для прикладу крафт того самого посоху вогню. Для крафта одного великого посоха вогню 4.0 рівня необхідно 20 брусків, а також 12 слитків. 20 брусків я куплю по ціні 185 за штучку, а також куплю 12 слитків по ціні в 170 за штучку. Відтоді на крафт мені необхідно 5740 монет. Це для того, щоб скрафтити один, без урахування бонусу з повернення ресурсів. Тобто у мене є вже ціна, по якій я готовий їх продавати. Це щонайменше 5700. Ой, 5740. А чорний ринок скупає ці ж самі посохи по 6500 як мінімум. А то і дорожче. От із цієї різниці я вже знаю, що цей предмет буде мені вигідно крафтити. Плюс додаємо сюди 25% ресурсів, які повернуться. Тобто, якщо ми скрафтимо сотню Нам повернеться ресурсів ще на 25 посохів, а це вже йде в чистий прибуток. От на такій логіці і сам строїться крафт для чорного ринку. Тепер же, коли я перевірив абсолютно всі посохи, які я планую крафтити, я знаю, що кожен із них дасть мені щонайменше плюс-мінус 1000 срібних за штучку. Звичайно, десь і більша ціна. Також я визначився із тим, скільки необхідно мені матеріалів для крафту одного штучки, тобто одного посоха. Тепер же мені необхідно визначитися з кількістю, яку я буду крафтити. І так як відео я стараюсь робити економічними і доволі таки прибутковими, я вирішую крафтити у величезних кількостях. Для себе я вирішив, що буду крафтити посохи 4.0 та 4.1 в кількості 500 штук кожного. А саме 500 штук великих містичних посохів, загадкових посохів, проклятих, демонічних, великих вогняних та пекельних посохів. Усіх по 500 штук, як 4.0, так і 4.1. А також двох артефактних посохів, а саме це посох відьом, а також гиблий посох по кількості 250 штук кожного 4.1 рівня. Звичайно, на крафт такої величезної кількості предметів мені знову ж таки необхідно величезна кількість матеріалу. Для прикладу, на те, щоб скрафтити 500 штук великих містичних посохів, мені необхідно 10 тисяч брусків, а також 6 тисяч слідків. Да, ресурсів необхідно просто вагон. І так, тепер до цифр. Всього я закупив брусків, а також слідків для крафту усієї цієї величезної кількості посохів. Потратив я 33 мільйона 338 тисяч 160 монет. Це на те, щоб закупити матеріалу для усіх цих посохів. А також ще докупив артефактів по 250 штук кожного по ціні в 500 монет на суму в 250 тисяч. Куплялось оце все приблизно до неділі. Чесно кажучи, я був дуже радий те, що матеріали 4, а також 4.1 скупаються доволі таки швидко. Тому після того, як це все скупилось, розвозив я це все по трьох різних містах. Крафтив я посохи вогню в місті Тетфорд, містичні посохи я крафтив у місті Люмхурст, а також прокляті посохи уже крафтив у місті Брічвуч. Потім це все звозив у місто Карлеон на продаж в чорний ринок. І як ви зараз можете бачити на своїх екранах, предмети, які знаходяться у мене в рюкзаку, це посохи вогню, що я тільки що скрафтив в місті Тетфорд, і приїхав в місто Люмхурст, даби скрафтити містичні посохи.
Як ви можете бачити, величезна кількість матеріалу. І це все мені необхідно для крафту всього лише містичних посохів. Зараз беру матеріали 4.1, іду крафчу всі предмети містичні, які мені необхідні, 4.1, потім повертаюся, відношу їх, беру предмети 4.0 і крафчу звичайні посохи. Далі. Я знаю, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. І так, давайте по порядку. Находимо станок із найнижчим налогом. Відправляємось до нього і розпочинаємо крафт. Так як сумка не бездонна і всі матеріали я зараз узяти не зможу, беру матеріали 4.1 і відправляюся крафтити предмети, які можна скрафтити із цих матеріалів. А саме це посох відьом, а також великий містичний посох, а також загадковий. Конкретно 4.1. По закінченню крафта відправляюся назад в банк, віддаю, верніше ложу назад в сумку 4.1, беру матеріали 4.0 і відправляюсь далі крафтити наступні посохи. Так, давайте також не забувати про те, що за користання станком нам необхідно платити налог за використання цього станка. А на крафт абсолютно усіх посохів мені налог склав 5 мільйонів 770 тисяч. Це я віддав просто власникам станків за те, що я скрафтив ці всі посохи. Ну і тепер, коли ми знаємо, скільки ми потратили на закупку ресурсів, на артефактів і віддали в налог за використання станків, усього мої розходи склали 39 мільйонів 358 тисяч 167 монет. Це всього майже 39,5 мільйонів я потратив на те, щоб закупити ресурси, а також на налог. Тобто це іконка з розходами. Також не слід забувати про потрачений час. На закупку матеріалів у мене потратилось до 7 днів. Також на крафт і перевезення я потратив величезну кількість часу, адже крафт такого об'єму, такої кількості посохів забирає надзвичайно багато часу. Для прикладу, на крафт кожних 500 посохів у мене відходило від 15 до 30 хвилин. Якщо хтось з вас зацікавився таким видом заробітку, враховуйте, що часу він забирає надзвичайно багато. Щоправда, можна просто поставити на крафт і займатися півгодинки своїми справами, як я в принципі і робив. Тепер же, як я і обіцяв, поясню, як працює чорний ринок і по якій причині він скупляє абсолютно всі предмети. Скупає він по тій причині, що являється неігровим ринком. Тобто це установка від розробників для того, щоб деякі предмети розкидувати по світові. Певне, скажу по-іншому. Всі предмети, які з'являються у відкритому світі, в проклятих підземеллях, в соло-підземеллях або випадають з мобів, це всі предмети, які колись скупив чорний ринок.
Тобто все, що продається на чорному ринкові, з'являється у відкритому світі в усіх ігрових аспектах. Частина з них, правда, просто видаляється з гри, а частина рандомно розлітається по всій карті. Ось по цій причині якраз чорний ринок скупляє абсолютно всі предмети. І неважливо, артефактні, не артефактні, грають на них люди, чи не грають, чи взагалі ці предмети мертві, йому неважливо, він їх скупає і рандомно розкидає у ваші скрині. По такому принципу і працює чорний ринок. І саме цим він відрізняється від звичайних королівських міст. У вас предмети купують живі люди, а тут же у вас купує ця система. А тепер, як я й обіцяв, розіграш бичка. І так, коментар номер 1 не має ніка, тому бичка він не отримує. І коментарі номер 2, так, у нас є переможець, який отримає свого бичка Т8 рівня. І вітання, з першої спроби Віталій отримує свого бичка. Ну що ж, і нагадаю, для того, щоб отримати бичка в наступному відео, вам необхідно оставити коментарій, бажано з більше 4 слів, також обов'язково оставити в кінці свій ігровий нік, і таким чином ви приймете участь у розіграші бичка в наступному відео. Щоб отримати свій приз, попрошу нашого переможця подивитися це відео і, звичайно, написати мені на мій основний аккаунт, тобто Chymak 1, щоб я передав тобі бичка. Що ж, а ми з вами продовжуємо далі. Ну а далі, після крафту, звичайно, я перейшов до перевезень цього всього лиха на чорний ринок. Ви собі розуміли, при заповненому грізліку з пірогом мені понадобилося аж 13 ходок із грізліком, забитим майже під 100%. Ви уявляєте, для того, щоб це все перевезти, мені понадобилося 13 разів бігати через червоні локації туди-сюди. Як добре, що я бігав хоча б через дві локації, а не через три. Часу це також зайняло надзвичайно багато. Що ж, і перейдемо тепер до вишеньки на торті. Скільки ж я всього отримав? Отримав я усього 53 мільйона 584 тисячі 466 монет. Це я виставив усі ці посохи на от таку суму. А якщо відняти звідси затрати на ресурси, я отримав майже 15 мільйонів чистого прибутку. Вложив 39, а отримав чистими зверху ще 14 мільйонів з лишнім. Вигідно це чи ні, чи вигідно це по затраченому часові, вирішувати, звичайно, тільки вам. Особисто я цим методом користуюсь і таким видом заробітку я доволі таки непогано заробляю, і тому я як робив, так і буду продовжувати заробляти на цьому. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak. Попрошу вас, хто не підписаний, підписатись на канал, підтримати мій канал вподобайкою, а також пишіть коментарі. А також не забувайте участвувати в розіграші на бичка. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!